Народ, усім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. Хочу вам показати, що у мене тут навишивалось в грі Просувайка 2023 в третій декаді. Ось такі в мене, дівчата, вже є результати. Ще трішечки і буде екватор. Це в мене 9,8% вишито на цій роботі. Симпатично. Низ взагалі нічого я не робила, а ось більш-менш я намагалася вишивати букви. А я так і не довишивала, не хватило в мене, як кажуть, мочі. Чому не хватило? Тому що тут є 3 четверті хреста саме в буквах. Я вирішила, що буду потихесенько їх вишивати, щоб потім мені не було складно. Так я і роблю з бекстічем. І загалом я вишивала, дівчат, це хатиночку, будиночок, я заповнювала всі ті пустоти, які в мене були. Ще, бачите, не все заповнила, але все ж таки як є. В мене тут вишито 750 хрестиків на цій роботі цього тижня. Ну, знаєте, як я її брала? Там 200, чуть більше, ще 200, а потім в останні 338 хрестиків. Ну, тобто норму якусь зробила і вирішила, що хватить. Бо я від неї заморилася, мілкесенький каунт, і мені дуже складно вишивати моїм очам. Я і так її вишиваю через лупу, ну, тобто в окулярах, розумієте, да, лупа, ну то. І в мене таких дівчат дві роботи в цій грі, тому я трохи, як кажуть, в мене таке, знаєте, сходить з рук оці всі бажання. Вирішила, хай буде так, як буде. Потрошечку, не спіша, але головне, щоб з результатом. Дах тут просто шикардосний, на мій погляд. Зараз я вам його покажу. Він стається мені такий, знаєте, ну, здавалось би, да, нічого особливого. Але чого я його люблю? Помаранчеві кольори, вони просто закохують в себе, і мені хочеться його вишивати. І буду я, мабуть, починати у слідучій декаді його вишивати. Ну, потихесенько заповнювати. Бекстіч тут взагалі просто, ну, шикардосний. Ну, потихесенько його роблю, але ось ви бачите, що в мене вийшло. Забула вам сказати, скільки раз випадала ця робота в цій декаді. 3 рази. Да, 750 хрестиків в мене. Зараз я вам скажу: 203, 209, 338. 750 хрестиків.
Так що ось така краса в мене вийшла, симпатична. І, до речі, дівчат, можна ж було вишивати, не тільки заповнювати ті всі, да, пустоти, ну, маю я на увазі ось цьому будиночку. Бери і вишивай ось ці симпатичні квіти. Я не захотіла на цій роботі вишивати квіти, я вишивала вишивку на одязі. Якщо ви не дивились, дівчатка, полишаю вам посилання під цим відео, обов'язково заглядуйте, що я зробила. Але я буду наверстувати все те, що в мене не було цього разу, і вишивати в декаді, котра у нас буде, і це вже четверта. І так, нагадаю вам, що це в мене номер 2. Ця робота йде в грі, бо вона саме перша випадала в цій декаді. Ну, я маю на увазі саме у мене. Так, давайте я вам покажу, що я тут веду свої, бачите, ось такі підрахунки, все тут пишу. Ну, намагаюся вести все як треба. І навіть, дівчатка, бачите, ще не позаповнювала. Але зараз все-все буду вам розказувати, бо якщо я ще буду заповнювати з вами, ну, я маю на увазі для гри там спеціально. Це, здається, мені небагато на це все піде часу, але все ж таки він піде, а я не хочу його сьогодні витрачати. Я хочу вам показати, що я тут навишивала ось в цій роботі. Ну і давайте покажу, розкажу, з чого я почала.
4 лютого, 23 рік, і ви бачите, що в мене виходить по цій роботі. Тобто я сьогодні буду вишивати саме жовтень у місті, який випадає рандомно сьогодні. Мені треба тут зробити 200 хрестиків. Я вирішила вам показати, що в мене було вишито на попередні декади. Полишається мені тут, якщо я правильно пам'ятаю, десь приблизно там 6 тисяч хрестиків. Ну, я маю на увазі саме до завершення цієї роботи. Я хочу повишивати в правому куточку, чи нижньому, чи верхньому. Ну, подивлюся, як воно там піде. Можливо, ось це нарешті завершу трамвайчик повністю, можливо, його обведу бекстічем. Все буду дивитися поступово, як в мене прийде то натхнення. Вирішила вам сьогодні показати, що в мене тут виходить по тому, що було. Дивитися через призму камери, полишити в відеоформаті, а потім подивитися, що ж в мене вийде за сьогодення повишивати. Не знаю, чи багато я вишию, чи мало, чи тільки 200 хрестиків. Бо я сьогодні, дівчатка, ще хочу повишивати на одязі. Тобто в мене є вишивка на одязі. До речі, одна з них йде саме в цій грі. Я вишиваю у вигляді семплеру, точніше не так, я вишиваю семплер на одязі, на рубашці, і ще окремо роблю відео, все ж таки окремо роблю відео по вишивці на водолажці. Тобто я реанімую річ свою.
Ось такі в мене на сьогодення плани, на сьогоднішнє число, на вихідний день. І ще раз вам нагадаю, 4 лютого. І рандомно ми вишиваємо з вами роботу за номером 1, яка в мене йде. По цій грі потрібно зробити 200 хрестиків. Я подивлюся, чи 200 я зроблю, чи більше. Ну, тобто буду дивитися по натхненню, як воно піде. Якщо в мене ця робота зайде, ну я маю на увазі, мені, знаєте, буде хотітися вишивати і вишивати, то я, звісно, буду її вишивати, а вишивку на одязі полишу на потім. Ну, я маю на увазі, як на потім. Я хочу сьогодні засняти вам там клаптик відео, де і як, не де і як, а точніше, як я розмічаю саме на одязі, причому нестандартної основи, ну, я маю на увазі, яка тягнеться, як я розмічаю водорозчинну основу. Ну, свої якісь там думки буду розказувати, але що хочу сказати, це в мене таке є план на сьогодення, ще раз нагадаю, на вихідний. Подивлюся, як він в мене вийде, чи звершиться, чи не звершиться, чи все ж таки я ось вдарюся в цю роботу. Вона, дівчатка, трохи складно вишивається, якщо ти її вишиваєш на постійній основі, тому що тут постійно змінюється ниточка. Я маю на увазі, що це, знаєте, мені нагадує чимось дім. Тобто є тут хрестик в дві нитки, в одну нитку, мені здається, навіть в три є. То така ось історія. І, знаєте, це непогано, звісно, виходить, тому що робота буде крутезна. Ну, ви бачите на ваших екранах, як це все круто виглядає. Ще не завершено. Ну, ось я маю у мене ось цей дяденька вже готовий, бачите, і вже як круто. Представте, як це все буде, коли все вишиється, ну, з усіма стежками. Це буде супер-пупер. Небагато полишилось, там десь 44, мені здається, проценти, тобто я ходжу вже до екватора 50%, половина роботи, але, знаєте, ну, подивлюся. Я її, до речі, щось так мало вишивала на прошлій декаді, зробила всього 200 хрестиків, там 212, щось таке. Вона, до речі, мало випадала, але, знаєте, мені потрібно було від неї трішечки відпочити. Я це зробила і буду вірити, що сьогодні в мене буде якийсь такий продуктивний вечір по цій роботі. Подивимось, так чи ні. Ну, а я приступаю і буду звітувати перед вами вже пізніше. Так що не перемикайтесь і додивіться це відео до його завершення.
Ось що в мене навишивалося. Ну, ви, до речі, бачили у відео. Я трішки-трішки зовсім ось тут додала і нарешті ж таки продовжую завершувати ось цей трамвайчик. Мені здається, все виходить непогано.
Додала ось тут у верхньому куточку, по праву сторону, ну, тобто потихесеньку-потихесеньку, бачите, вимальовую. 298 хрестиків я вишила, залишилось ще 6100 з чимось там хрестиків. Загалом виходить в цій роботі 11 526 там хрестиків. Якщо трішечки, знаєте, так взяти усердненням її вишивати, то це все можливо бистренько-бистренько вишити, але ж не зі мною. До речі, я вишиваю її вже 13 днів. Якщо брати саме по вишивальним дням, то 13. І тут в мене, щось мені здається, 40 чи 4, чи 49. Так, зараз подивлюся точніше. Так, відключалась, щоб подивитися, скільки ж тут хрестиків в мене вийшло. 46,8, друзі, розумієте? Трішечки, трішечки, і буде все крутезно. Але дуже добре, що в мене вже трамвайчик майже завершений. Бачите, трішки-трішки полишилось на лобовому склі довишивати. І отут вверху ось мої хрестики, дівчатка та хлопці. Трішечки-трішечки. Позаповнювала все, що в мене полишалося з цієї роботи. Ну, я маю на увазі ниточки. Я тут, як я вже повторююсь, тут все вверх, вверх вишиваю. Ну, все, мені здається, буде добре. Так, йдемо далі. Ще я вишивала, ну, як і треба, цю роботу. Дуже-дуже, друзі, мілкесенький каунт. Це просто неможливо. Ви знаєте, таке відчуття, що ну, от я сама себе насилую, але дуже виходить класно. Ой, мені так до вподоби, коли я так дивлюсь разом, що в мене є, що виходить вже. Так, мені полишилось, дівчатка, на цій стороні зробити ось цей фрагмент. Ось він. Подивіться ближче. Ага, так все і вийде ближче, як хочеться. Ну, мабуть, ось так. Оцей фрагмент мені зробити полишилось і все. Можемо переходити на зворотню сторону. На зворотню сторону я маю на увазі назад. І буду я далі продовжувати і також розпочинати ось ці квіти. І це я буду робити, нагадаю ще вам, ось отут. Ось бачите, в мене ось такий є шов позаду. Ось він. Тут-тут-тут-тут-тут-тут так іде. І тут я буду ці квіти вишивати. Буду розпочинати з середини і потихесенько так в бок йти. Скільки тут буде цих в мене квіточок, ніхто не знає. Я також нічого не знаю. Подивимося в інших декадах, так що не перемикайте, дівчатка, слідкуйте, які квіточки в мене вийдуть по підсумкам слідуючих декад. Так що ось така буде в мене краса. Ну, а поки що, бачите, ось що навишивалося. Все, до нових зустрічей, до нових відео. Піду я ще трішки повишиваю свого павича веселкового і скоро вже вам буду звітувати, що в мене там навишивалося. Навишивалось, мені здається, в мене там багатесенька. Ну все, дівчатка, до зустрічі.